Так, привіт всім, хто хоче при світлі бути в цей час. І от є таке в мене рішення для цього. Якщо ви дивитеся відео, то я думаю, ви вже розумієте, про що ми будемо говорити. Попереднього відео я знімав огляд інвертора з 12 на 220 вольт. І зараз попросили мене зняти ще таке відео, тест, чи запустить він глибинний насос. Ось таке от, коротше, в мене рішення для цього всього. Зараз вам розкажу трошки схему. Ось це у нас зарядне автомобільне. Іде зараз зарядка. Заодно вчора і потестив акумулятори, дві в мене 120 стоять. Вчора не було світла близько 10 годин, і ці два акума повністю заряджених за 10 годин просіли на 10,7 вольта. І напруга в мене була, ну, коротше, споживав я прилади всякі, комп'ютер, 300 Вт, ну, коротше, середня 300 Вт, мікроволновку включав і тому подібне. Так. Тобто акуми хороші. Дивимося, коротше, зарядка, вона вже заряджає ці акуми, от, щупи. Два акумчика 120, як я вже казав, і ось такий от китайський інвертор. Заявлена мощність 4000 Вт пускове і 2000 Вт номінальне. Ну, коротше, воно має працювати при 2000 Вт стабільно. Огляд на цей інвертор вже є в мене, захочете подивитись. І яка схема. Ну, зарядка зараз заряджає. Зараз розкажу, як воно це все працює. Врубаємо інвертор. Від акумчиків він живиться. Для чистоти експерименту від'єднаю я зарядний пристрій, щоб споживали тільки, щоб інвертор споживав тільки від акумуляторів. Ну, 13,1 вольт. Ну, там воно значно менше, просто вони тільки заряджаються. Так, і ось така от в мене вилка. Виведена вона і всередину, коротше, в хату. Ось так от я підключаю ось тут виход вилки. І йдемо зараз в хату дивитися. Так, прийшов я до хати, і в хаті от від інвертора ця ж сама вилочка. Тобто там вилка і тут вилка. Це, грубо говоря, я так запитую сіть. Ну, це просто вимірюючий прилад, що я контролюю споживання на ньому, кількість ватт. Ось це автомат обесточує повністю хату. Оце, якщо я виключаю світло, я його вимикаю, щоб потім, коли світло появиться, не пішло воно на інвертор, бо може бути димок. Так, дивіться, світло зараз горить в мене. Виключаю світло, світло пропало. І включаю інвертор в загальну сіть. Оп, світло в мене появилось. Так, що у нас зараз на ватах? Включаються в мене прилади, тобто всі прилади працюють в мене, що працювали до цього і зараз. Лампочки, мікрохвильовки. От, запустився тільки що холодильник, якраз так попало, що ви бачите, запустився холодильник. Споживає він в мене небагато, це не знаю, щось він. Так, і йдемо до насоса. Так. Де включається в мене глибинний насос? Ось такий автоматик в мене на глибинний насос. Я його врубаю. Зараз. Так, і дивимося на споживання. Так, тобто кіловат. Заявлена його потужність, я дивився, вроді 500 Вт, але щось споживає кіловат. Ну, я вам скину посилання на цей насос або навіть і скрін. Тобто він споживає кіловат зараз. Зараз я попрошу ще дружину, щоб вона включила при старті, скільки він працює. Так, вирубаю. І так, вернувся я до вимірюючого приладу, тут де в мене інвертор запітаний, і зараз будемо включати, будемо бачити скачок. Давай, включай. Так, і що у нас? Ну, зразу 1000 Вт, тобто ніякого скачка не зафіксував. Але запустився по звуку, я чую, як він працює. Бо нам сюди. Виключай. Бо нам сюди чути, як воно працює. Працює він, як завжди, без різних зайвих звуків. Ну, тобто працює все добре. От холодильник ще вам покажу. Теж він зараз працює від інвертора. Ну, все. Здається, надіюся, задовольнив ваше прохання.